Всім привіт! З вами Kamila Star, і в цьому відео я хочу разом з вами написати плани на зиму. А саме сьогодні я вам дам багато ідей, чим можна займатися взимку та на зимових канікулах. Тож ми не будемо гаяти часу і вже будемо розпочинати. І так, перше – це зліпити сніговика. Друге – пограти в сніжки. Третє – зробити сніжного ангела. Це такі три банальні речі, які, я думаю, всі взимку завжди роблять, але я хочу їх додати в свій списочок. І так, четверте – зробити какао. П'яте – фотосесія в снігу. Зараз на екрані ви можете побачити кілька ідей для фото взимку. Шосте – це оформити або підготувати свій телефон до новорічних свят. Зробити олів'є. Піти на шопінг. Наступне – прочитати новорічну книгу. До речі, я вам дуже рекомендую книжку «Коли сніг пахне мандаринками». Там зібрано багато новорічних та різдвяних історій, які мені дуже сподобались, і думаю, що вам вона теж сподобається. Далі – пофарбувати сніг фарбами. До речі, хтось це вже робив чи ні? Мені дуже цікаво, тому пишіть про це у коментарях. Далі це вирізати сніжинки з паперу та приклеїти їх на вікно. Наступне – зробити декор своїми руками. Ідейки ви можете зараз побачити на екрані. Далі це спекти печиво. Створити новорічний плейлист. Далі це покататися на ковзанах. До речі, а ви вмієте кататися на ковзанах? Я так. І пишіть про це в коментарях. Буде дуже цікаво почитати. Об'їстися мандаринками. Далі це опублікувати новорічне відео або фото у соцмережах. 18-та ідейка – придбати нові теплі речі на зиму. 19. Змонтувати відео за пройдений рік. 20. Пройти новорічний онлайн-тест. Наскільки ти Дід Мороз, лист Діду Морозу, яка ти ялинкова іграшка. Це дуже смішно, так як я їх вже проходила, і спробуйте, це весело. Далі це генеральне прибирання до новорічних свят. Переберіть всі свої старі речі, канцелярію, одяг. Подивитися новорічний фільм, кіно, серіал або ж мультфільм. Сходити у кафе, зробити фото у снігу. Наступне – зробити календар відлік до Нового року. Далі зробити новорічні прикраси з бісеру. На екрані ви зараз можете побачити кілька ідейок. Прикрасити дім до новорічних свят. Наступне – написати список подарунків рідним та близьким для вас людям на новорічні свята. Далі погуляти з друзями.
30-та ідейка. Якщо у вас є TikTok, то познімайте туди новорічні або ж зимові відео. Ну і остання 31-ша, намалюйте новорічні відкритки або малюнки. І на цьому, в принципі, все. Я дуже сподіваюся, що вам мої ідейки сподобалися, ви взяли собі щось на замітку. І сьогодні, як ви бачите, ми з вами написали цілих два розвороти з планами на зиму. І, до речі, ви вже писали плани на зиму? Якщо вже так, то можете ділитися в коментарях під цим відео своїми ідейками. І на цьому я вже буду закінчувати це відео. Всім дякую, хто додивився це відео до цього моменту. Тому дякую за перегляд. І ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, жміть на дзвіночок, пишіть хороші коментарі. І всім пока-пока!
Our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe.